Всім доброго ранку. Ми з України. Що там наша дорога? Ще не розбили? Дорога в порядку. Латки на місці. Ну, ще дощу не було. І квітки на місці.
Щось у мене з'явилось таке бажання з'їздити подивитися на поле на соняшник. Він мені якби не особо то дуже й треба, але під'їхати глянути, який там соняшник. Але щось мене зацікавило ось це. Чого воно так болтається, га? Що воно так? Воно ж кожним разом розбивається. Це газюлька, газ. Але щось там така здорова. Що це, зняти його, подивитися, да? Воно ж так болтається, що воно може мені відламатися. О. Так, що ж це робити? Що ж це робити? А якщо я його зніму, що я йому зроблю? А ні хрена я йому не зроблю. А, підтягнути можна. Молоточком. І то небагато. Бо воно має там вільно ходити, бо потім заклине. Чи може це підв'язати якийсь дротик, га? З тої сторони так тоненьким дротиком намотати, щоб воно не так болталося, а? Спробуємо з простого, якщо нічого не дасть. Потім знімемо і щось придумаємо. Щось придумаємо хитріше. Зараз попробую поки підмотати дротик. Значить так, придумав я саме простеньке. Підмотав туди дротика. Якщо воно буде ходити, вже не болтається. Навіть вже тугувато ходить, ну воно розробиться. Якщо буде ходити, то це тимчасове буде постоянне. А якщо воно розболтається, то я собі думаю, зроблю так. Зроблю таку трубочку, загну. Через нього пропущу тросик. І ось так буде трубочка. Що я показую? Ось так буде трубочка. І тросик ось тут. Ага, а тут не вийде вже.
Уже буде. Значить, по-інакшому зробимо. Десь у мене є. Десь у мене є. Є у мене ось такі зажими із старої розетки. І що мені тут зробити? А що зробити? Ну, поки нічого не зробити. Я вже примерно знаю, як його зробити. Поки буде так. А потім, якщо воно буде розбиватися і відпаде, потім придумаємо. Зараз щось мене тягне поїхати на той соняшник подивитися. Не можу дома сидіти. З'їздимо, глянемо. З'їздимо, глянемо на соняшник. Контактів ціла куча. Ще новенькі в фіаті стоять. Не стоять, лежать в коробочці. Новенькі. Куплялися давно, ще коштували 30 гривень. Зараз, мабуть, в 100 не влізе. Ладно, нехай стоять. Так, ну що, їдемо ми на поле, да? Поїдемо, подивимося на зайців, на соняшник. А далі буде видно. Показує на 13 годину гроза. Але погода вже так часто міняється в природі, що вже й сам Господь Бог запутався, коли там що буде. Куртку беру на про всяк випадок. Ну, соняшник як соняшник, то ми вже так подивимося. Сам я бачив, не бачив, я знаю, бо я їх туди кидав. Багато пнів є. Ми вже кілька років назад їх там повикорчовували, робили поле. Їх треба, що підлягає для цього, треба забрати. Ну, цим ми зараз і займемось. Ну що ж, вперед.
О, а соняшник тут нівроку. А? Це бувша територія ферми. Все рівно тут ще поживні якісь ці є. Йо-моє, там він взагалі вже великий. Да він і тут мені до шиї доходить. О. О, о, чуть нижче, чуть вище. Буде соняшник. Будуть мати що носити. Хати то рядом. Це я не придумав, це воно так буде. У нас ще поки девіз цей існує. Все колгоспне, все моє. Так, а тут сіна. Ладно, тут ми замітили. Ну, а ось цей. А цей ще вищий. Їдемо туди, побачимо. А там бачу бідніший соняшник. Даже просвіти деякі є. То нам треба он той на ту гору. О, це вже понасівали. Їдемо. А тут соняшник слабший.
На відміну від того, ну, теж нічого. Теж буде діло. Там уже пшениця. Тої сторони. Там уже жовтіє. Там уже. Ну, якось так. Ладно, на цьому вирізали. Їдемо ми назад. Зараз получила соняха. З цієї сторони. Да. Краса, красавчик. Чую, там колін по 150 туркає. Тут нічого. Да. Нема там нічого, я думав, пеньки наріжу, нічого нема. Ладно. Зато соняшник побачили. Ось так. Цибуля є. Молочка сіна. Ну, ладно, погоду тримає, сіна треба. Коля завів своє Т-150, що він там робить. Ось сюди чую. Воздух.
Куркою ставлю через шланг. Ось побачив, зараз я її покромсаю. Усе. Про кілька років назад, по-моєму, два, да? Чи прошлий рік? Ні, 2 роки назад. Ні, прошлий рік. Я проїжджав, то тут такі стовбурі валялися, повикидали під дорогою. Зараз вже немає. Ну, не один я такий розумний. Треба побачив, треба було поїхати та й забрати. А, тут потом, потом. А потім суп з котом уже нема. Пшеничка дозріває. Уже нема. Ну нема та й нема. Один знайшов пеньок. Ладно, їдемо додому. Давним-давно, коли ще працював спиртовий завод, о, хтось сюди й трактором виїжджав. А що там у нього? А тут поля. Ну як він його тут думає вбирати? З серпом. Коли ще працював завод, це були ями. І тут, ого, та ти що. Ями.
Викачували звідти. Як правильно, брага, барда. О. І сюди викачували її відходи від пшениці чи від чого вони там спирт робили. Отакі. Хтось щось запалив. Тепер собі люди посадили. Ну, чомусь сюди ж і заїжджав. Да. Ладно, їдемо. А де наша усадьба? Щось я заблудився. А, вон вона там. Її ні хрена не видно. Через ці дерева. Через ці дерева ні хрена нічого не видно її. Чи де вона? Чи це я? А, я блуджу, вон вона. Он зав. Так все одно то нічого не видно там. Зараз, мабуть, підійдемо до хлопців. Побачимо, я ще не знаю. Поки доїдемо додому, ого, що ж це вони там так запалили? Поки доїдемо додому, то ще можемо і передумати. Їдемо. Поки моя ця херня держить і не болтається. Ну, нехай поки буде так. А там будемо бачити. Значить так, соняшник ми побачили. Дров не привезли. Ну як, трошки он. То майже нічого. Нема вже там, де було, там уже нема. Хтось хитріший. Завернув, ні хрена собі, воно вже там 3 чи 4 роки було, тож.
Треба раніше було їхати. Значить, кажуть синоптики, що через годину має бути гроза. І воно щось паре так, як на дощ. Мабуть, так і буде. Що наша малина поки доспіває. Казав, поїду до хлопців, не хочу я щось нікуди вже їхати. Йти трохи перелягти, так як он той котик. Теж на дощ спить. Так ми зараз зробимо. <clears throat> Всім вам добра, щастя, добра і миру. І будьте всі здорові. А ми йдемо. У нас тиха година. Всім пока.